Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзорчик буде кемпінгового посуду. Так, що у нас там видно? Видно. Так, дивіться. Ось цього назва. Cookware Set Explorer чотири. Так, наскільки я розумію, у нас тут три каструльки і сковородочка. Чудово, нам підходить. А, отак, о, ось це лицева частина. Ось так ми зробимо, це беремо. Ось так. Так, давайте його відкриємо, подивимося, що у нас тут. Оба, чехольчик є. Тут є чохольчик. Класно, мені вже подобається. Чохольчик, дивіться, компактно, невеличке. Ось так поставить. Так, видно у нас там. Да, все видно, все добре. Дивіться, в такому чохольчику. Дирочку екрану взяли. Ну, нормально. Так, чохольчик ось сюди. Починаємо. Так, ага, ось така у нас сковорідка є. Ну, прикольно. Прикольна сковорідочка, невеличка. Так, кемпергаз наш. Раз. Чикс, чикс. Так, видно у нас тут. Чикс. Супер, ідеально. Просто ідеально воно стало ось сюди, якщо видно. Для приготування. Просто кайф. Мені вже це подобається. Блін, супер. Можна приготувати. Правда, як найменше буде там, звісно, дивитися. Це питання у нас, чи влізе воно, чи ні. Зараз будемо робити. Тестувати не будемо. Не вийшло у нас сьогодні дощик іде. Не вийшло сьогодні у нас вирватися на природу. Були справи, а потім пішов дощ. Вже прохолодно. Тому сьогодні так. Так, сюди. Ага, ще одна. Будемо по черзі. По черзі будемо їх відкривати, дивитися, блін. Застряла, що тут. Добре, це сюди. Вилазь. Опа. Так, це сюди, це сюди. Ага. Це трішечки більше. Більше, ніж та. Так, дивіться, така кришечка. Так, що тут там видно? Ось так. Така кришечка. Тут така дирочок немає. І така от каструлька. Нормально, прикольно. Скільки тут об'єм. На коробці подивимось, не видно. О, вообще, теж супер ідеально взагалі стає. Донышком вообще класно. Просто супер. Кайф. Просто кайф, що я можу сказати. Так, це ми закриваємо сюди. Так, тут так бачите. Чикс. Чикс ховається на бочок.
Класний, класний посуд, він ну, не, не важкий такий, компактненький. Ага, тут кришечки вже немає, да, виходить? А, є вона, да. Так, це вже поменше, це вже так набагато менша кастрюлька така. Видно вон там. Така от кастрюлька, вона поменшенька, але теж на кемпінгазі у нас вона дивиться супер. Ручечки такі гумові, бачите, класні. Ні, прикольно. Так, кришечку якось потім перевіримо, давайте. Давайте перевіримо кришечку. Так, чик-чик. Ну, кришечка така ж сама, як і там, тільки трошки більша, з такою ручечкою. Такі клац і все, супчик можна готувати. Супер, просто супер. Він алюмінієвий, да, він легкий. Не знаю, як буде в ньому готувати, звичайно. Ще ми його не тестували, він абсолютно новий. Так же само, як і кемпергаз наша горілка. Пильник, пильник. Чикс, чикс. Ставимо сюди його обратно. Це теж сюди. І ще залишилась маленька отака у нас. Ну, це замість чайника, я так розумію, тому що... Так, стоп. А, сюди. Ага, да. Тут навіть, бачите, є дірочки. Тут пластикова вже кришечка. Не знаю чому. Ручечка. Така от тема. Бачите, як чайничок чик наливати щось. Да, якісь він более хлібки, якісь шевеляться. Ну, нічого, нормально. Чик. А ну цікаво, як ця у нас стане. І ця стає супер, просто супер. Видно вам? Просто стає, бачите, якраз хорошо буде грітися. Достатньо буде. Просто супер, отличный, отличный наборчик я вибрав цього разу. Я завжди все отлично вибираю. Тепер залишилось нам з вами протестувати на природі його. Я, звичайно, хочу в найближчий час вирватися кудись на кемпінг. Та хоча б так, на день навіть. Навіть просто на день вирватися на природу. Зараз ми спробуємо його запакувати обратно. Це найцікавіша тема, чи влізе воно обратно, чи ні. Бо, як правило, обратно воно не влазить. Це була перша розпаковка. Ні, дивіться, блін, супер. Супер, влізло. Я зложив все обратно, прям з цими этими бумажками. Такий от наборчик у нас є тепер для кемпінга. Ми можемо виїжджати вже в будь-який час. У нас є кемпінгаз. Кемпінг, кемпергаз, не пам'ятаю вже. А, кемпер, кемпергаз. На ньому прямо написано. І є такий от класний, чудовий, чудовий набір для кемпінгу, для приготування їжі.
Можливо, наступного разу я зроблю обзор всього свого приладдя для кемпінгу, яке в мене є. Розкажу і покажу, чим користувався, чим ще не користувався, але хочу скористуватись, скористатися. Всім дякую за увагу.